Стрімко зростає захворюваність на COVID-19 серед мешканців Львівщини. Зокрема, за останній тиждень зареєстровано 653 випадки, із них 168 серед дітей, лабораторно підтвердженої захворюваності на COVID-19. В той же час зростає кількість людей, які звертаються по медичну допомогу з ознаками застуди. За останній тиждень їх було понад 5600, ще тиждень перед тим було 3900. Зрозуміло, що далеко не кожен обстежується на COVID-19, але ми бачимо число збільшення госпіталізації з приводу захворювання на коронавірусну хворобу. Ми бачимо збільшення число ускладнень у вигляді запалення легень пневмонії серед людей, які звертаються по медичну допомогу. В жодному випадку не варто панікувати, але варто зробити профілактичне щеплення один раз в рік і тим людям, які хто цього не робив, і тим, хто вже має певну кількість доз зроблених вакцинацій проти COVID-19. Варто пам'ятати, захворів сиди дома, сконтактуй з сімейним лікарем. Варто пам'ятати про те, що якщо ми знаходимося в закритому приміщенні, бачимо людину, яка пчихає кашляє, варто підійти на відстань близько одного метра. Варто пам'ятати про гігієну рук, дотримання правил кашлюгового етикету. І якщо ми заходимо в заклад охорони здоров'я, варто одіти маску. Таким чином ми зменшуємо ризик інфікувати себе і зменшуємо ризик інфікувати оточуючих в разі, якщо безпосередньо ми вже є інфіковані. Заходи реагування вживаються в залежності від ситуації, і незалежно від цифру. Оскільки в нас поки що не розпочався навчальний процес? У нас абсолютно достатньо лікарняних ліжок, забезпечених киснем, для того для щоб надавати медичну допомогу. Для порівняння рік назад в нас було значно більше випадків захворювання на covid 19 зокрема в 2-3 рази. Тому сьогодні ми діємо відповідно, реагуємо до ситуації, поки що за підстав для того вживати якісь заходи обмежувального характеру на Львівщині немає.